Справжні моменти життя з вами, друзі, і ми з вами подорожуємо цими чудовими клумбами. Отака краса знаходиться поруч із хвойними рослинами. Хвойні рослини ми бачимо туї, ауреа, нана. Але я хочу показати вам ще хвойні рослини, тому що вони заслуговують тієї уваги. Так, і по-, хочу показати сосни гірські. Краса гірської сосни. Як гарно, коли є такі сосни, вони просто прикрашають будь-яку ділянку. Хвойні рослини. Так, на ліхтарях такі чудові рослини, квіти посаджені. Далі ми бачимо, друзі, ось тут у нас ростуть ялівці. Тут ось отакий ялівець зеленого-зеленого кольору. А це ялівець лускатий, але щось він, його треба стригти, його треба омолодити тут. І ось ґрунтопокривні ялівці. Ось також ми бачимо, який чудовий ялівець. Так, спірея переплетена разом із ялівцем. І тут ось яка краса. Спірея і ялівці, поєднання таке гарненьке. І ось тягнуться такі ґрунтопокривні ялівці. Закривають ґрунт вони. Далі бачимо ми також сосна гірська. Там такий кущ барбарису он росте чудовий. І ось на два боки сосни гірські.
Прогулюємося біля гірських сосен. А ось, друзі, за мною барбариси, Green Carpet, зелененькі. Тімочка, покажи, будь ласка, отак, відійди аж туди далі, покажи барбариси. Так, на той бік сосну. І покажи сюди ці барбариси, які вони гарненькі. І йдемо далі гуляти. Так, ну, бачимо іще в таких горщиках гарні квіточки посаджені. І на той бік точно так. Покажи, будь ласка, туди. Ігорь. Не blue carpet, а green carpet ялівець. Ось такі ягідки, це минулорічні. А ось цього року зелененькі такі ягідки є. І ще хочу звернути увагу на барбариси. Це Green Carpet ідуть, а тут ми дивимося барбариси Тунберга іншого кольору, такого дуже гарного. Так, ось такий колір. Це барбариси. Так. От які, як ці барбариси, поєднання спіреї і барбариса. Так? Поєднання гірськ, бачимо далі гірська сосна, ялівці. І, і отак зараз далі покажемо здалеку оцю клумбу, яка вона є гарна.
От оця клумба. Отак показуємо туди. І покажемо барбариси, ось тут іще ростуть. Також вибираємо лілейники, покажи ще жовтенькі, вони які там гарні. І покажемо вон ялиночки, які покажи великі тут. Які тут ялинки.
На неї, до речі, коли е, був е, Новий рік, то е, вішали на неї гірлянду.
Да?
На оцю.
І краса барбарисів. Тут їм дають волю, і вони собі ростуть. Ось отакі саме. Ось які барбариси гарні тут. Чудові. Барбарис – це завжди прикраса, тому що взяти, подивитися барбариси, яких різних кольорів, а потім ще на них ось ягідки. І від барбарисів є, ну, така велика краса. Ну і тут ось у нас також такі цікаві квіточки. І покажи, будь ласка, Діма, здалеку ці ялиночки, одну і другу. І туди так на той бік підняти, показати. І хочу, щоб звернули увагу, яке тут поєднання лілейники спереді. Далі у нас іде там спірея вангутта, барбариси і гірські сосни. Гірським соснам їх не стрижуть, дали їм вирости. І туя смарагда, яка височенна і струнка. Отака туя смарагда. На ліхтарях скрізь такі гарні квіти висять. І ми всім вам дякуємо за увагу. І гарного настрою вам, і гарних квітів. І всім говоримо пока!